Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Не так давно Укрзалізниця відправила у перший рейс поїзд Київ-Миколаїв, і от цими днями сталася ще одна знаменна подія – відновлено залізничне сполучення із Херсоном. вісімнадцятого листопада із столиці на південь вирушив спецпоїзд, який ознаменував повернення Херсона до звичайного мирного життя. Зрозуміло, що зараз у місті залишається непроста гуманітарна ситуація, проте спільними зусиллями вся країна намагається допомогти як області, так і Херсону. Доставляються гуманітарні вантажі і розширення логістичних маршрутів, зокрема залізничних, сприятиме доставці значно більшого об'єму різних вантажів для Херсонської області.
У березні дві тисячі двадцять другого року Херсон опинився під російською окупацією. Місто і область перебували під контролем силовиків з Російської Федерації до початку листопада. У період з дев'ятого до одинадцятого листопада правобережна частина області та Херсон перейшли під контроль української армії. Коли лінія фронту відсунулася на лівий берег Дніпра, це дало можливість спочатку відкрити залізничне сполучення до Миколаєва. Зокрема, чотирнадцятого листопада зі столиці до міста суднобудівників вирушив перший за вісім місяців поїзд. Паралельно з цим почалася робота з відновлення ділянки залізниці до Херсона. І вже за п'ять днів стало відомо, що Укрзалізниця призначила перший рейс зі столиці. вісімнадцятого листопада у Києві на вокзалі відбувся концерт гурту ВВ та Олега Скрипки, який серед іншого виконав легендарну пісню «Рідне місто, місто Херсон». Поки публіка на вокзалі підспівувала знайомі пісні, на першому пероні вже чекав на пасажирів поїзд. Нагадаю, що раніше Укрзалізниця оголосила продаж квитків на поїзди, що мають відправитися на деокуповані території. Серед таких маршрутів був і Київ-Херсон. Учасники цієї акції відправляли свої донати і отримали можливість поїхати в подорож, коли призначать відповідний поїзд. З цієї нагоди Укрзалізниця підготувала до першого рейсу на Херсон склад вагонів, який називається «Потяг до перемоги». Нагадаю, що він вперше поїхав залізницею двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року з Києва до Ужгорода. Цей проект реалізувала команда піар-агенції «Гресь Тодорчук» і «Порт Едженсі». Автори ідеї кажуть, що це своєрідна подяка героїчним українцям на тимчасово окупованих територіях. Потяг до перемоги – це сім вагонів, розписаних українськими митцями. Кожен вагон присвячений регіону України та подвигам людей, які чинять опір російським окупантам, говориться у коментарі від авторів проекту.
Отже, вісімнадцятого листопада потяг до перемоги відправився до Херсона. Можна сказати, що це історичний рейс, на який чекали навіть не тисячі, а мільйони українців. Зверну увагу, що за розкладом цей поїзд надалі курсує за графіком поїзда Київ-Миколаїв. Відправлення з Києва о двадцять другій чотирнадцять, прибуття до Миколаєва о сьомій п'ятнадцять та прибуття до Херсона о дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин. Відправлення у зворотній рейс Херсон о вісімнадцятій годині, Миколаїв о двадцять друга нуль дев'ять і прибуття до Києва о шостій п'ятдесят п'ять. Ніч у дорозі минула спокійно. Близько сьомої години ранку у вікнах з'явилися міські пейзажі Миколаєва. Поїзд прибув до першого перону вокзалу станції Миколаїв-Пасажирський. Сьогодні у місті життя стало спокійнішим у порівнянні з минулими місяцями, але наслідки війни закарбувалися не лише у пам'яті місцевих жителів, але й у будівлях. Приміщення вокзалу після одного з вибухів ракети залишилося без вікон. Ударна хвиля знищила вітринні шибки, понівечила фасад, але це не завадило відновленню залізничного сполучення. Після двадцятихвилинної зупинки в Миколаєві поїзд вирушає далі. У голові складу тепловоз, що має захисні екрани біля вікон кабіни. Броньовані листи металу повинні захистити локомотивну бригаду у випадку спрацювання вибухівки. Попереду шістдесят кілометрів шляху. Більша частина дороги проходить по місцевості, де кілька тижнів тому йшли запеклі бої. У цьому могли переконатися пасажири поїзда, які бачили з вікон численні будинки із розбитими стінами, знищені промислові будівлі, зерносховища, складські приміщення, пошкоджені будівлі залізничних станцій. Чим ближче ми наближалися до Херсона, тим частіше зустрічалися обабіч колії, обгорілі військові машини, покинуті бліндажі, окопи, де базувалися російські війська. І от поїзд з Києва перетинає межу станції Херсон. Вагони проїжджають біля першого перону і наближаються до вокзалу, де зібралися сотні місцевих жителів. Вони стоять біля платформи, на пішохідному мосту, поміж людей численні репортери, які ловлять на свої фотокамери історичні кадри прибуття першого пасажирського поїзда до Херсона від початку військових дій. Після зупинки поїзда з вагонів виходять пасажири, і територія біля вокзалу стає вщент заповненою людьми. На платформі починає лунати гімн України у живому виконанні музикантів, до яких приєдналися всі присутні люди.
І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Залізничникам, які доклали зусиль для відновлення залізничного сполучення до Херсона, керівництво Укрзалізниці вручило відзнаки. До речі, значний обсяг робіт було виконано як на об'єктах інфраструктури, так і на станції Херсон. Як відомо, після окупації обласного центру приміщення залізничного вокзалу розграбували мародери.
Ось так виглядав вокзальний комплекс у березні дві тисячі двадцять другого року. У центральному фоє, залі очікування, у касовому залі, у службових кабінетах панував хаос, розкидані меблі, документи, лежали купи сміття. Після звільнення Херсона вокзал оновили та впорядкували приміщення, забезпечили електроживленням. Наразі там діють два зали очікування, де можуть розміститися пасажири або місцеві жителі, які приходять для того, щоб зарядити мобільні телефони. У приміщенні також працює супутниковий інтернет. Таким чином, у херсонців є можливість вийти на зв'язок зі своїми рідними, які мешкають в інших регіонах. А ще у будівлі вокзалу базується місія лікарів без кордонів. Вони надають медичну допомогу жителям міста. Загалом у Херсоні спостерігається непроста гуманітарна ситуація. З шостого листопада обласний центр залишається без електрики, без водопостачання, не працює радіо і телебачення. Лише цими днями мобільні оператори частково налагодили роботу своїх мереж. По місту не працює більшість магазинів. Продукти можна придбати лише на базарі або одержати гуманітарну допомогу. Зокрема, одна з точок знаходиться на центральній площі. Воду херсонці набирають із резервуарів, що стоять на вулицях, або їдуть до Дніпра. Хтось набирає воду з річки у бутлі по п'ять-шість літрів, хтось привозить воду бідонами. Питну воду також можна одержати від волонтерів, які доставляють до міста гуманітарні вантажі. Раніше була інформація, що енергетики працюють над відновленням пошкоджених ліній. Цей процес супроводжується перевіркою території на наявність мін, тому ремонт електроліній відбувається повільно. На жаль, за останні кілька днів Херсон піддався обстрілам з боку окупованого лівобережжя. Є влучання у житлові будинки. Через це влада закликала мешканців міста евакуюватися. Один із варіантів виїзду у більш безпечні регіони – це залізниця. Поїзд з сполученням Київ-Херсон-Київ поки призначається по окремих датах. Найближчі дні курсування поїзда можна дізнатися із розкладу на сайті Укрзалізниці. Наразі відомо, що поїзд призначено відправленням з Києва двадцять другого та двадцять четвертого листопада, з Херсона двадцять третього та двадцять п'ятого листопада.
Отже, будемо сподіватися, що найближчим часом безпекова ситуація в Херсоні стабілізується і Укрзалізниця зможе призначити поїзди не лише до Києва, але й до інших міст, зокрема до Харкова або Львова, і е, таким чином буде розширюватися географія сполучення півдня України з іншими містами. Всім глядачам каналу «Залізні магістралі» нагадаю про те, що ви можете підтримати цей ресурс за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Бажаю всім глядачам у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!